Добрий день! Я Бабич Наталія Юріївна, студентка першого курсу стоматологічного факультету. Читаючи наукову газету «Медична фізика, техніка та інформатика», мене зацікавила публікація під назвою
«Наночастинки в стоматології». Наночастинки – це частини
або структури, розмір яких знаходиться в нанометровому масштабі, зазвичай від 1 до 100 нанометрів. Вони можуть бути виготовлені з різних матеріалів, включаючи метали, полімери або нанокристали. Вони мають унікальні фізичні та хімічні властивості, які відрізняють їх від більших масштабів тих же матеріалів. Вони знаходять широке застосування в різних галузях, включаючи електроніку, косметику, харчову промисловість, медицину, а саме стоматологію. Вони можуть бути використані в стоматологічних матеріалах, таких як пластинчасті вирівнювачі або реставраційні матеріали для поліпшення їх механічних властивостей та адгезії до зубної тканини. Наночастини також можуть бути використані в препаратах для профілактики та лікування карієсу, забезпечуючи кращу дію на мікроскоп в порівнянні з традиційними засобами. В деяких випадках вони можуть бути використані для розробки нових методів діагностики та лікування, таких як лікування карієсу та терапія раку ротової порожнини. Також доцільно можна доставляти ліки безпосередньо до пухлини, знижуючи при цьому побічні ефекти. Наприклад, наночастини можуть бути завантажені лікарськими засобами, спрямованими на уражену тканину. Мене також зацікавила підтема нанопари в стоматології. Нанопари в стоматології можуть вказувати на застосування новітніх технологій, таких як наноматеріали або нанотехнології в стоматологічній практиці. Наприклад, наноматеріали можуть використовуватися для виготовлення наповнювачів для зубів, які мають кращу адгезію та естетичні якості, такі інновації можуть покращити результат лікування та забезпечити більш комфортне відчуття для пацієнтів. Висновок. Наночастини – дуже ефективні матеріали для ефективного лікування та найкращого реставрування зубів, для вінірів, коронок, покращують адгезію та естетичні якості. Це означає, що за допомогою новітніх технологій пацієнти зможуть частіше відвідувати стоматолога для більш кращого результату нашої ротової порожнини. Дякую за увагу!